Інвестори розглядають варіант, щоб продати Ubisoft іншій компанії. Є цікаві подробиці. Звичайно, кілька слів про PlayStation 5 Pro, яку вже офіційно представили і оголосили дату початку продажів. Новий тариф з'явився у Xbox Game Pass. Бета-тест Call of Duty Black Ops 6 побив рекорд, і навіть не один. В мережу злили геймплейні кадри нової Crazy Taxi. І як там себе почуває екранізація Minecraft. Про це і не тільки про це поговоримо в цьому вже 112-му новинному дайджесті. Нагадую, що ви на мегарусофобському каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Тому пропоную вам швидесенько підписатися на цей канал, протиснути вподобаєчку, якщо відео вам раптом сподобається, увімкнути дзвоник, якщо дуже сподобається, написати коментар, якщо супер сподобається, і підтримати мене фінансово або стати навіть спонсором каналу на Ютубі, якщо мега сподобається. Не забувайте також підтримувати наших воїнів, робіть це будь-яким зручним для вас способом і приймайте участь у будь-яких зборах, яким самі довіряєте. І нарешті вмощуйтесь зручніше, насипайте собі щось смачненьке, наприклад, борщик, бо ми з вами вже починаємо. Приємного перегляду. Компанія Activision оголосила, що відкрите бета-тестування нової Call of Duty Black Ops 6 стало найпопулярнішим за всю історію бляха франшизи. Нова частина колди викликала неабиякий інтерес серед гравців і встановила одразу кілька нових рекордів. В бету зіграла найбільша кількість гравців в історії, найбільше годин провели в грі, зіграли найбільше матчів і кожен окремий геймер в середньому провів в грі найбільше часу. А тепер не дуже гарна новина, особливо для таких йолопів, як я, які придбали гру за передзамовлення. Пограти в сюжетну кампанію на кілька днів раніше, бо ми передзамовили забавку, буде неможливо. Цьогоріч Activision вирішили надати доступ до всіх режимів одночасно для всіх. Нагадаю, що реліз гри запланований на 25 жовтня поточного року для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та ПК. І з першого дня забавка поповнить каталог Game Pass. Але не всі користувачі Game Pass матимуть можливість покатати в колду. Наприклад, ті, хто придбає новий тариф стандарт. Він коштує 15 баксів на місяць і не передбачає додавання в нього ігор в перший день релізу від внутрішніх студій Microsoft. А вони з'являтимуться тут тільки через рік або, можливо, навіть і більше. Якщо ви не женетеся за новими іграшками або хочете придбати дешевий Game Pass для дитини, який насрати на Diablo, колду, Starfield та інші хіти, тоді це ваш чудовий варіант. Придбавши його, також є можливість онлайну і отримувати ексклюзивні знижки на ігри.
Ну а тепер трохи поговоримо про Ubisoft, куди ж бляха-муха без них. Хоча, якщо відверто, часом дуже цікаво спостерігати, куди ж їх приведуть всі ці неприємності, які останнім часом переслідують компанію. Почнемо з захейченого, якщо так можна взагалі говорити, Star Wars Outlaws. Massive Entertainment, які є авторами цього шедевру, готують великий патч. Він має виправити низку проблем, з якими зіштовхнулися геймери після релізу. Про це повідомив креативний директор гри Джуліан Герайті, який в лапках трохи розчарований оцінками гри, пам'ятаєте, да? Будуть виправлені стелс-місії, а саме розробники хочуть зменшити складність певних місій на початку гри. Додадуть можливість крос-прогресу між усіма платформами. Таке відчуття, що людей, які купили гру одночасно на ПК і на PlayStation 5, наприклад, дуже велика кількість. Версії для всіх платформ отримують покращення продуктивності та стабільності. Буде виправлена велика кількість геймплейних помилок. Окрім цього, вирішать проблеми з освітленням, просадками кадрової частоти і навіть додадуть деяким NPC додаткові анімації, коли вони нічого не роблять. Реліз оновлення має відбутися орієнтовно до 20 вересня. А я гадав, що гравці всім задоволені, то просто на Metacritic погані оцінки і вони ні на що не впливають. Наступна новина вказує на те, що керівництво Ubisoft вміє дослухатися до свого ком'юніті, але це не точно. Відверто кажучи, іноді не дуже вчасно вони це роблять, але тим не менш. Через нещодавний скандал з першою частиною перегонів The Crew, яку видавництво закрило і фактично зробивши проект неграбельним, гравці довго прохали додати офлайн режим, щоб мати можливість заходити і грати хоча б наодинці. Керівництво юбіків проігнорували цей момент. Через це гравці створили петицію до Євросоюзу, щоб ті зобов'язали розробників залишити всім, хто придбав свого часу гру, можливість продовжувати в неї грати навіть після закриття серверів та завершення підтримки. Нічого в цьому напрямку так зроблено і не було, і в свої руки роботу над емулятором підключення до сервера взяли на себе модороби. Але робота над офіційним офлайном досі йде, і ентузіасти обіцяють її завершити до кінця цього року, але треба буде ще багато тестувати та виправляти. Тепер видавець повідомляє, що для The Crew 2 і для The Crew Motorfest розробляється офлайн режим, але дата впровадження цієї фічі поки не повідомляється. Коли функція запрацює, то це надасть гравцям доступ до основного контенту навіть у разі відключення серверів. Так от виходить, як юбіки вміють слухати, тільки коли піздюліна прилітає на рівні керівництва Євросоюзу.
Ну і підбиваючи підсумки французьким видавцем, незадоволені не лише ми з вами як геймери, а й власне інвестори, за гроші яких ця лавочка і створює для нас свої шедеври. Інвестори вкрай незадоволені дуже слабким стартом Star Wars Outlaws, конченим, вибач господи, довгобудом Skull and Bones, як з тріском провалився умовно безкоштовний вбивця Call of Duty Shooter XDefiant. Також в цей перелік входить платформер рогалик Prince of Persia The Lost Crown, який могла створити і менш коштовна компанія. Донори кажуть, що у них тепер є сумніви в успішності нової частини Assassin's Creed, яка отримала назву Shadows. Інвестиційний фонд AJ Investments та інші акціонери Ubisoft Entertainment опублікували відкритий лист до видавництва, в якому наполегливо рекомендують звільнити до бісової матері співзасновника та генерального директора Ubisoft Іва Гіймо, бо він, на їхню думку, не в змозі впоратися з труднощами. Акції компанії за останній рік впали більш ніж на 50% і тепер коштують менш ніж у невеликої фінської студії Remedy. Інвестори вважають, що акції такого великого видавництва мають коштувати не 13 баксів, а хоча б 40-45. У листі йдеться про те, що інвестори не задоволені взагалі, в якому напрямку рухається Ubisoft, і вважають, що керівництво компанії намагається догодити інвесторам, а не геймерам. Тому у них нічого й не виходить останнім часом і ставить під сумнів правильність формування довгострокової стратегії розвитку. Ну, мені це вже подобається, що юбіків почали тикати пикою в лайно, яке вони виробляють не тільки гравці, а й люди, які безпосередньо фінансують їх, і називають речі врешті-решт своїми іменами. А от чи допоможе це виправити ситуацію, поки що невідомо. Якщо найближчим часом ситуація в компанії не зміниться, то за французькими законами інвестори можуть ініціювати продаж Ubisoft, щоб збільшити ціну їхніх акцій. У нас, до речі, мається велика кількість падальників, які можуть підібрати юбіків, отримати собі права на їхні франшизи, а потім розігнати 2/3 їхньої шайки. Серед них Sony, Microsoft, Embracer Group, китайська Tencent, яка, до речі, вже вкладає гроші в французів, знову ж таки китайська NetEase тощо. Хто там ще, напишіть в коментарях, міг би купити Ubisoft. 10 вересня Sony офіційно анонсували покращену версію своєї ігрової консолі PlayStation 5. Марк Церні, головний інженер ігрового підрозділу японської компанії, особисто розповідав про головні переваги нового пристрою Pro. Він, на жаль, не назвав якихось конкретних технічних характеристик, але в інфографіці, яку продемонстрували у відео, було зазначено, що в прошці на 67% потужніший центральний процесор, якщо його можна в даному випадку відокремити від іншої частини АПУ. Оперативка пришвидшена на 25% і тепер працює зі швидкістю на 448 та 576 ГБ на секунду. Якість рендерингу зображення покращена на 45%.
Значно було поліпшено обладнання, яке відповідає за трасування променів. Комплектуватися нова консоль буде тепер вже 2-терабайтним SSD накопичувачем, а найголовнішою фічею гаджета стала технологія PSSR.
PlayStation Spectral Super Resolution.
Це такий собі аналог DLSS, який самостійно розробили Sony для своєї консольки. І буцімто вона краще працюватиме, ніж FSR, який наразі мається в руках розробників, бо вона працюватиме на основі штучного інтелекту, який добудовуватиме зображення і забезпечуватиме найкращу картинку, зменшуючи навантаження на залізо консолі. Тепер у іграх з'явиться третій режим графічних налаштувань з назвою Pro, який поєднуватиме режим продуктивності і якості, тобто можна буде грати в 60 FPS зі всіма графічними штуками. Нова технологія PSSR працюватиме у всіх іграх з бібліотеки PlayStation, а згодом її підтримку додадуть і в PlayStation VR 2. На релізі консолі гравці отримають близько 40 або навіть 50 ігор, які будуть адаптовані для роботи з більш потужним пристроєм. А поки що офіційно підтверджено тільки невеликий перелік, якому ще далеко до 50. Його ви зараз бачите на своїх екранах. Також відомо, що ігри, які будуть оптимізовані під прошку, отримають позначку Enhanced. Представники Sony запевнили, що всі оновлення для прошок будуть безкоштовними, не дивлячись на високу ціну самого пристрою. Під час презентації було продемонстровано різницю в графіці між оригінальною PlayStation 5 та її Pro-версією, але невибагливий гравець мав озброюватися лупою, щоб побачити хоч невелику відмінність. І це було однією з причин, що відмінності в графіці дуже й дуже невеликі. Через це цю презентацію геймери втопили в дизлайках. Найбільше фанати були незадоволені цінником у 700 баксів в США та 800 євро у Європі. Причому пристрій не комплектується дисководом та підставкою для вертикального розташування. І, до речі, сама консоль більша за слімку, і тому бокові панелі на неї не підходять, як і сама підставка, я так розумію. Але представники Sony кажуть, що все це можна придбати без проблем окремо у офіційних представників компаній. Ну, щиро дякуємо Sony, що не треба окремо купувати геймпад, HDMI та кабель живлення, вони поки що входять до загального цінника. Організатор The Game Awards Джеф Келлі також відреагував на те, що гравці не задоволені цінником, і запустив опитування в X, в якому прийняло участь більше 130 тисяч користувачів. Ціну в 700 доларів підтримало лише 5%. Більше за все, геймери можуть змиритися з цінником у 600 доларів. За це проголосувало більше 46% рецензентів. Реліз консолі запланований на 7 листопада. Як вам прошечка, будете купувати та ганяти у GTA 6 з трасуванням, хуюванням в 60 FPS наступного року? А? А до речі, якщо у вас немає бабла на нову прошку, то Sony почне продавати відремонтовані консолі на 100 баксів дешевше. Версії з дисководом у США коштуватимуть 400 баксів, а у Європі 450. Також можна придбати і відремонтовані геймпади, які коштуватимуть від 60 доларів.
Всі відновлені гаджети будуть упаковані у нову фірмову упаковку, але, можливо, матимуть косметичні дефекти, які ніяк не впливатимуть на роботу пристроїв. Шведська студія Coffee Stain нарешті після 5 років раннього доступу релізнула свій симулятор будівництва виробничих фабрик Satisfactory. Статистика Steam Database показує, що пікові онлайн-іграшки перевалив за 100 тисяч одночасних гравців. У версії 1.0 з'явилися нові будівлі, виробничі лінії, змінився хаб, додалися нові геймплейні механіки та косметичні предмети і підкоригована система прогресії. Ну і, звичайно, були виправлені баги. Але з гри тимчасово прибрали українську мову, на жаль, як і ще 8 інших локалізацій. Але їх обіцяють доопрацювати і повернути назад. Над українським текстовим перекладом Satisfactory працює українська компанія Unlock Team. Ще творці гри хочуть випустити свій проект на консолі, але поки що ні дати релізу, ні на яких саме платформах планується вихід, не повідомлено. Трейлер екранізації Minecraft продовжує розлючувати фанатів кубічного світу по всьому світу, вибачте за тавтологію. Відео набрало більше 30 мільйонів переглядів, з яких 1,5 мільйони дізлайків. Хто ще не дивився, пропоную подивитися, але обережно не розбийте свій гаджет. Всі претензії ком'юніті в переважній більшості до художнього стилю проєкту, де справжні голівудські актори перебувають на тлі комп'ютерної графіки. Одного з фанатів гри такий жахливий трейлер навіть надихнув зробити власну версію цього відео, але використавши оригінальну графіку з гри. Зроблений ентузіастом з нікнеймом Alumio матеріал дуже сподобався геймерам та іншим глядачам, і майже всі погодилися з тим, що саме так має виглядати фільм, і що аматорський ремастер трейлера виглядає набагато краще за оригінал. На що розраховують автори екранізації, поки що невідомо, але можна припустити, що вони сподіваються, що гра, яка має найбільшу аудиторію в світі, збере нормальну касу і на фільми, яким би лайном він не вийшов. До речі, щодо самої гри. Mojang Studios оголосили, що всі їхні зусилля наразі направлені на створення нативної версії гри для PlayStation 5, щоб на японській консолі гра працювала так само добре, як і на інших платформах. А також вони обіцяють випускати в подальшому не одне велике літнє доповнення, а кілька штук на рік, але різного розміру. А я для сміху вам нагадаю, що в Minecraft можна пограти на Mac, Linux, PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox 360, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch, PlayStation Vita, iOS, Android та на ПК під керуванням Windows. Це фантастично просто. Ще одне непорозуміння знову вляпалося в скандал. Це Test Drive Unlimited Solar Crown. У розробників виникли серйозні проблеми з серверами. Гравці, які купили собі розширені видання проєкту для того, щоб почати грати на кілька днів раніше за всіх інших, не змогли приєднатися до гри через збої. Власники Gold Edition, яке коштує 90 баксів, постійно стикаються з технічними негараздами і не мають можливості нормально грати. Зараз над усуненням цих неприємностей працює вся команда Авторів разом з видавцем. Звичайно, рано чи пізно це питання буде вирішено, але неприємний осад залишиться. Ситуація дуже нагадує ту, в яку вляпалися творці Payday 3 на релізі, пам'ятаєте? Американська Gunfire Games оголосила, що 24 вересня випустить фінальне сюжетне DLC до кооперативного екшену Remnant 2, яке отримає назву The Dark Horizon. Разом з оновленням гри з'являться нові наземні локації, підземелля, спорядження, місії і нова система переміщення планетою. Буде додано новий ігровий клас Доглядач і ігровий режим Boss Rush, в якому можна буде тільки битися з босами. Інсайдер Мідорі опублікував невеликий геймплейний уривок з майбутньої Crazy Taxi, яка зараз у Sega перебуває в розробці. Якщо чесно, я розчарований, бо все це поки що дуже сильно схоже на багатокористувацьку сервіску, де тачки абсолютно не схожі на таксі, і за кермом, імовірно, живі люди змагаються за те, хто швидше доїде до точки скиду пасажира. Концепція така собі. Хоча, можливо, ще рано плюватися слиною, гра має вийти лише тільки в 27-му році, і все може докорінно відрізнятися від того, що ми бачимо зараз. А на цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, тицяйте вподобайки, вмикайте дзвоники, щоб не пропускати наступні свіжі відоси. Discord та Twitch до ваших послуг. Якщо є бажання, то можете підтримати мене фінансово. Але головне, допомагайте нашим воїнам, щоб вони чорноземили якомога більше тупорилого біосміття, яке вилізло зі своїх смердючих боліт і приїхало подохнути за унітаз. А ви обов'язково бережіть себе та своїх близьких, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!